На 1300% побільшало нелегальних китайських мігрантів, заарештованих на кордоні США. Багато з них – чоловіки призовного віку. Чому вони втікають?
Giant mass of Asians coming in saying, please, and they just, please arrest me.
Багато азійців приходить і каже: будь ласка, заарештуйте нас. Це дуже незвично.
It's very unusual.
40 тисяч доларів США, перерахованих з Китаю, осіли на банківському рахунку Джо Байдена, які звинувачення висунуто президентові у зв'язку з його сімейним бізнесом. Вірний солдат комунізму чи розчарований реформатор, громадяни Китаю та лідер компартії Сі Цзіньпін попрощалися з колишнім прем'єром.
Welcome to China in Focus.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
I'm Tiffany Meyer. A big jump in the number of illegal Chinese immigrants heading into the U.S.
Я Тіффані Маєр. Різко зросла кількість нелегальних китайських мігрантів, що прибувають до США.
From January to September, Border Patrol arrested over 20,000 Chinese migrants arriving through the border.
З січня до вересня прикордонники затримали понад 20 тисяч людей, які намагалися нелегально перетнути кордон. Це майже в 13 разів більше, ніж за той самий період торік.
The total almost 13 times more than the same time last year.
Волонтер, який роздає гарячу їжу людям, розповів, що його увагу привернула одна річ.
A volunteer serving hot oatmeal to the border crossers said one thing caught his eye.
When we're used to seeing border crossers here from Central America and Mexicans trying to avoid the Border Patrol.
Ми звикли бачити тут порушників кордону з Центральної Америки та Мексики, які намагаються втекти від прикордонного патруля.
And here we have this giant mass of Asians coming in saying, please, and they just, please arrest me.
А тепер ми бачимо безліч азійців, які приходять і кажуть: будь ласка, заарештуйте нас.
Where's the guy who's going to arrest me?
Це дуже незвично для цього району.
It's very unusual for this area.
Some of them say they hope to escape the repressive political climate and the bleak economic prospects at home.
Деякі мігранти кажуть, що сподіваються врятуватися від репресивного політичного клімату та похмурних економічних перспектив на батьківщині.
Влада утискала нас і намагалася забрати нашу землю за дуже низькою ціною. Потім вона попросила членів банди та своїх співробітників бити нас та влаштовувати конфлікти.
За словами Ченя, на цих кадрах місцеві поліціянти нападають на його дядька та колег-фермерів.
Chen says this video clip shows local officers assaulting his uncle and fellow farmers. He adds that the journey from China to the U.S.
Сам він каже, що шлях із Китаю до США непростий.
isn't an easy one.
Дістатися сюди було нелегко.
It was not easy to get here.
Піднімалися в гори, переходили вбрід, словом, пройшли через усе.
Climbed mountains and waded and basically went through everything.
Many of them first fly to Ecuador without a visa.
Багато хто з них спочатку летить до Еквадору без візи, звідти йде через джунглі Дар'єнського розриву в Панамі.
From there, they trek through jungles in Panama's Darien Gap, then across several Central American countries before reaching the U.S.
Потім перетинає кілька центральноамериканських країн, перш ніж потрапити до США. Багато хто в'їжджає до країни в районі Сан-Дієго.
Many enter the country in the San Diego area.
Безкоштовний автобус до аеропорту тут, будь ласка, станьте в чергу, щоб сісти в автобус.
Я не знаю, що буде, нічого не знаю.
For authorities, gauging who truly needs protection can be a touchy subject.
Для уряду США визначити, хто справді потребує захисту, може бути дуже делікатною темою. Законодавці кажуть, що понад 90% нелегальних китайських мігрантів – це 20-30-річні чоловіки.
Lawmakers saying over 90% of the illegal Chinese immigrants in 2023 are single adults.
Є побоювання, що багато приїжджих можуть бути шпигунами.
Officials are concerned they could engage in espionage activities.
40 тисяч доларів, можливо, відмитих китайських грошей опинилися на банківському рахунку президента Байдена.
$40,000 in allegedly laundered China money reportedly landed in President Biden's bank account.
Комітет з нагляду Палати представників надав докази угод між сім'єю Байденів та їхніми китайськими діловими партнерами.
The House Oversight Committee is presenting evidence of the transactions between the Biden family and their Chinese business partners.
Голова комітету Джеймс Комер пояснює, як гроші опинилися на рахунку у вересні 2017 року.
Chairman James Comer explains how the money ended up in the account in September 2017. Watch.
Not only did he lie about his son Hunter making money in China, but it also turns out that $40,000 in laundered China money landed in Joe Biden's bank account in the form of a personal check.
Він не тільки збрехав про те, що його син Гантер заробляє гроші в Китаї, але також з'ясувалося, що 40 тисяч доларів відмитих китайських грошей потрапили на банківський рахунок Джо Байдена у вигляді іменного чека.
First, Northern International Capital, a Chinese company associated with CEFC, wired $5 million to Hudson West 3, a joint venture established by Hunter Biden and a CEFC associate.
Спочатку китайська компанія Northern International Capital, пов'язана з китайським конгломератом CEFC, перерахувала 5 мільйонів доларів на рахунок Hudson West 3, спільного підприємства, створеного Гантером Байденом та співробітником CEFC.
Then Hudson West 3 sent $400,000 to an entity owned and controlled by Hunter Biden.
Потім Hudson West 3 відправила 400 тисяч доларів на рахунок компанії, що належить Гантеру Байдену. Потім Гантер Байден переказав 150 тисяч доларів у компанію Lion Hall Group, що належить братові Джо Байдена Джеймсу та невістці Сарі Байден.
Next, Hunter Biden wired $150,000 to Lion Hall Group, a company owned by James and Sarah Biden. Sarah Biden then withdrew $50,000 in cash from Lion Hall Group.
Потім Сара Байден зняла 50 тисяч доларів готівкою з Lion Hall Group. Пізніше того ж дня вона переказала ці гроші на особистий розрахунковий рахунок Джеймса Байдена.
Later the same day, she deposited it into her and James Biden's personal checking account.
За кілька днів Сара Байден виписала чек на ім'я Джо Байдена на суму 40 тисяч доларів.
A few days later, Sarah Biden cut a check to Joe Biden for $40,000.
У рядку нотаток на чеку було написано «Погашення кредиту».
The memo line of the check said, loan repayment.
Comer added that even if the $40,000 check was a loan repayment from brother James Biden, it still shows how Joe Biden benefited his family cashing in on his name with money from China.
Комер додав, що навіть якщо чек на 40 тисяч доларів був поверненням боргу від брата Джеймса, це все одно показує, що Джо Байдену було вигідно, щоб його сім'я наживалася на його імені за допомогою грошей із Китаю.
This new allegation could push forward Biden's impeachment inquiry.
Це нове звинувачення може прискорити процес імпічменту Байдена.
The committee previously made public a $200,000 check, also from James Biden to Joe Biden.
Раніше комітет оприлюднив чек на 200 тисяч доларів від 2018 року, також виписаний Джеймсом Байденом його братові Джо.
It was dated 2018 and was also labeled as a loan repayment.
На ньому була та сама позначка «Повернення кредиту».
Колишнього прем'єра Держради КНР Лі Кецяна поховали в Пекіні.
Former Chinese Premier Li Keqiang has been laid to rest in Beijing.
На церемонії був присутній лідер КНР Сі Цзіньпін та інші вищі посадові особи.
Chinese leader Xi Jinping and other top officials attended the funeral. Citizens also paid respect in his hometown.
Громадяни також вшанували пам'ять Лі в його рідному місті.
But are they commemorating Li for the same reason the party is?
Але чи вшановують вони його так само, як і партія?
Let's take a closer look.
Дізнаємося.
The Chinese Communist Party called Li Keqiang, quote, loyal communist soldier.
Комуністична партія Китаю назвала Лі Кецяна, цитата, «вірним комуністичним солдатом».
Among Chinese people, he was commonly seen as a pro-reform leader who wanted to bring about certain changes.
Китайці його зазвичай сприймали як прихильника реформ, який хотів досягти певних змін. Однак за 10 років перебування у владі під керівництвом Сі Цзіньпіна йому вдалося досягти лише небагатьох із цих цілей.
But in his 10-year tenure under Chinese leader Xi Jinping, he accomplished few of those goals. Li retired earlier this year and died of a heart attack last Friday.
На початку цього року Лі пішов у відставку, а минулої п'ятниці він помер від серцевого нападу.
His sudden death triggered widespread suspicion about Xi Jinping and his attempts to cement his power over the Communist Party earlier this year and died of a heart attack last Friday.
Його раптова смерть викликала багато питань, а також підживила підозри, що Сі Цзіньпін і надалі намагається зміцнити свою владу над компартією.
With Li's death, with foreign ministers disappearing, defense ministers disappearing, generals disappearing, it's quite clear that his grip and his control over the party is tightening, which is not a good thing.
Смерть Лі, зникнення міністрів закордонних справ та оборони, зникнення генералів, очевидно, що його хватка та контроль над партією посилюються. Це не подобається китайцям, і це погано впливає на стабільність усередині та міжнародну політику. Лі Кецян був останнім представником китайських технократів, тих, хто піднявся сходами від пересічного громадянина до найвищого партійного чиновника.
Li was the last representative of China's technocrats, or those who climbed the ladder from an everyday citizen to the top levels of party leadership.
В останнє десятиліття технократів витіснили з політичної сцени.
Li Keqiang was not part of the second generation of the old communist leaders, but he made it to the party's core leadership.
Їх замінюють вихідці з елітних партійних сімей, які часто є колишніми чиновниками. Лі Кецян не належав до другого покоління старих комуністичних лідерів, але він потрапив до головного керівництва партії.
These kinds of people hope that the economy will continue to develop, that their interests will be protected, and that reforms can be sustained.
Такі люди, як він, сподіваються, що економіка розвиватиметься, що їхні інтереси захистять, а реформи триватимуть.
Large-scale memorial activities honored Li in at least two areas in recent days: Hefei City, Li's hometown, and Changzhou City, where he worked.
Останніми днями щонайменше у двох районах країни пройшли масштабні акції вшанування Лі.
People waited in long lines to pay their respects.
В місті Хефей, рідному місті міністра, Та в місті Дженчжоу, де він працював. Люди стояли в довгих чергах, щоб віддати йому шану. Пекінська цензура почала діяти вже за кілька годин після повідомлення про смерть Лі. Практично всі коментарі в соціальних мережах на цю тему було видалено. Експерти вважають, що блокування – це спроба відбити в китайських громадян бажання влаштовувати акції протесту. Адвокат із Китаю розглядає смерть Лі як можливий поворотний момент. Його голос змінено з міркувань безпеки. За нинішньої системи Китай є басейном із застояною водою. Неважливо, прямо чи опосередковано, якщо щось може змусити людей скаламутити стоячу воду, отже, є надія на майбутнє китайського суспільства. Усе, що завгодно, краще, ніж смерть у такій стоячій воді. Особисто я думаю, що смерть Лі Кецяна може стати доленосним або поворотним моментом.
Широкий діалог щодо контролю над ядерним озброєнням. Офіційні особи США зустрінуться з колегами з Китаю для переговорів на цю тему. Це будуть перші американо-китайські переговори щодо ядерного озброєння з часів адміністрації Барака Обами. Зустріч відбудеться в той час, коли США намагаються зменшити ядерну загрозу з боку Росії та Китаю. Вашингтон також хоче уповільнити тристоронню гонку озброєнь. Зустріч має відбутися в Вашингтоні в понеділок. Китай повідомив, що делегацію очолить провідний співробітник департаменту з питань контролю за озброєнням. Росія на запит США провести переговори щодо контролю над ядерним озброєнням поки не відповіла.
Control.